В Коломиї помер Зіновій Карась, член ОУН, вчитель, священник Української греко-католицької церкви, просвітянин, радник міського голови, почесний громадянин Коломиї. Йому було 84 роки. Попрощатися із земляком коломияни мають нагоду у соборі Преображення Христового. Як це відбувалося сьогодні, дивіться без коментарів. Коломияни прощаються із Зіновієм Карасем. Почесного громадянина нашого міста поховають завтра. Початок похорону о 9 годині.